Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми розглядаємо типове завдання з органічної хімії до теми «Моно- та дикарбонові кислоти, насичені та ненасичені, класифікація властивості». Завдання звучить таким чином. Напишіть структурну формулу оцтової етанової кислоти, запропонуйте способи її одержання зі спирту, гемінального трихлоралкану, нітрилу та магній органічної сполуки. Спочатку нам потрібно написати структурну формулу оцтової кислоти. Вона виглядає таким чином: С H три С О О H. Пам'ятаємо, що всі карбонові кислоти містять у своїй структурі карбоксильну групу. Це група С О О H. Після того, як ми написали структурну формулу оцтової кислоти, можемо переходити до способів її одержання. Перший спосіб – це окиснення первинних спиртів та альдегідів. Первинний спирт окиснюється до альдегіду, а альдегід окиснюється до карбонової кислоти. Оскільки етанова кислота містить у своїй структурі два атоми карбону, то нам потрібно взяти відповідно первинний спирт, який також містить у своїй структурі два атоми карбону. Це буде етанол або етиловий спирт С H три С H два О H. Він окиснюється до оцтового альдегіду, оцтовий альдегід окиснюється до оцтової кислоти. Наступний спосіб одержання карбонових кислот – це гідроліз гемінальних тригалогенопохідних вуглеводнів. Гемінальний трихлоралкан шляхом гідролізу перетворюється на ортокислоту, а в подальшому на карбонову кислоту. Гемінальний означає, що біля одного атому карбону буде міститися два або три атоми хлору. Нам потрібно взяти один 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 три хлор етан, провести його гідроліз. Спочатку утвориться ортокислота, яка далі перетвориться на оцтову кислоту. Наступний спосіб – це гідроліз нітрилів. Нітрил шляхом гідролізу перетвориться на амід карбонової кислоти і в подальшому на карбонову кислоту. Оскільки нам потрібно утворити оцтову кислоту, то ми повинні написати нітрил оцтової кислоти. Його прогідролізувати, утвориться амід оцтової кислоти, і при подальшому гідролізі він перетвориться на оцтову кислоту. Пам'ятаємо, що в усіх рівняннях нам потрібно підписувати органічні сполуки.
Останній спосіб одержання карбонових кислот – це карбоксилювання магній-органічних сполук. У нас є приклад з етилмагнію хлориду. Спочатку утворюється хлормагній пропіонат, який далі перетворюється на пропіонову кислоту. Нам потрібно утворити оцтову кислоту. Відповідно, вона містить на один атом карбону менше, ніж пропіонова кислота. Отже, нам потрібно взяти замість етилмагнію хлориду метилмагнію хлорид. Спочатку перетворимо його на хлормагнієтаноат, а після додавання хлористоводневої кислоти у нас утвориться оцтова кислота. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів!